Мульто Київ научфільм і трошки поностальгувати та порозмишляти про те, чи можна його повернути в нашу спадщину. Ми не маємо відмовлятись від нашого. Тут все, окрім Армена Джигарханяна, який, до речі, теж полюбляв Америку і не любив совок, все наше. На жаль, Армена Джигарханяна вже немає, я впевнений, він би не підтримав війну і переозвучив би з радістю українською, але мульт цей українською взагалі не видавався. Я планую зробити огляд на нього, ми зараз будемо намагатись щось там пошуткувати, це зветься в нас диванна версія огляду. Це саме Армена Джигарханяна по всім фейсбукам е, і всім українським паблікам, де тільки можна, розкидували з фразою.
Русского языка нет. Собственно, в русском языке ведь очень мало русских слов. Солдат, революция, радио, телевизор. Это ведь не русские слова. Вот матершина, хамство всякое. Кстати, хам — это тоже не русское слово. Но хамство.